Як класно можна провести вихідні недалеко від Дніпра. Привіт, друзі! З вами проєкт «Відчуй Дніпро». І тут ми розповідаємо про цікаві локації у Дніпрі та за містом. Тож підписуйтесь! І якщо ви давно мріяли покататись на конях або просто втекти від міського шуму, цей сюжет точно для вас. Адже сьогодні я покажу вам місце, де природа, спокій і гармонія поєднуються з любов'ю до тварин. І вирушаємо ми всього за двадцять кілометрів від міста, у Підгороднє, на мальовничі береги річки Кільчень. Адже саме тут розташувався кінний клуб «Майя Стейбл» – місце, яке точно підкорить серце кожного, хто хоч раз сюди завітає. І щойно потрапляєш на територію, одразу відчуваєш спокій. Адже тут просторо, зелено і все зроблено з любов'ю – від затишних альтанок до охайних денників. І хтось приїздить сюди, щоб поспілкуватися з тваринками, а хтось, щоб зробити гарну фотосесію. Тут ніби час сповільнюється, і ти починаєш розуміти, чому люди так люблять коней. Адже у їх очах справжня мудрість і спокій, яких нам усім іноді так не вистачає. Кінний клуб «Майя Стейбл» виник із простої, але щирої мрії створити місце, де б люди могли відчути та зануритись у дивовижний світ коней. Засновники зізнаються, усе починалось з любові до тварин і бажання жити поруч із ними. Тож спочатку тут було лише кілька коней, звичайні стайні та невелика територія біля річки Кільчень. Але саме з цього, із турботи, ентузіазму і натхнення виросло місце, яке сьогодні знають і люблять сотні гостей.
Історія до війни, це двадцять другий, двадцять перший рік, виходить. Е, захотілося мені хобі яке-то. Не знаю, яке то, як уже в возрасті, вже, що там ти мріяв в дитинстві, не знаєш. Мріяв, сповнив я конячку. Купив собі конячку, піддержала жінка. Перед війною я маленьку взяв, шість місяців їй було. І в двадцять другому почалась війна. І ми ото потихеньку почали спасати їх. Везти додому, при-, привезли додому п'ять коней. Ні конюшні, нема нічого. І якось так от тут воно у нас само утворилося, побудували, почали будувати конюшню, почали і так все отак от, як ви бачите на сьогодні.
Поступово клуб розширювався, з'явилися нові денники, навчальний манеж та зона для прогулянок. А головне – команда людей, які по-справжньому живуть своєю справою. Тут не ставляться до коней як до спорту чи розваги. Кожен кінь має свій характер, настрій та звички. Власники кажуть, ми не примушуємо коня, ми домовляємося з ним. Тож Майя Стейбл – це не просто клуб, Це місце, де панує гармонія. Тут усі на ти з природою, а спілкування з кіньми стає справжньою терапією. І для дітей, і для дорослих. Можливо, саме тому люди, які приїздять сюди один раз, обов'язково повертаються знову. І якщо пройтись територією клубу, одразу видно, що все тут зроблено з любов'ю. Охайні денники, доглянуті стежинки, зелена трава, спокійна атмосфера. Здається, що навіть повітря тут інше. Ранок у Майя Стейбл починається дуже рано. Поки більшість містян ще спить, тут вже чути топіт копит. Адже день тут починається з турботи. Коней годують, чистять, розчісують гриву, оглядають копита, а потім готують до тренувань. Інструктори кажуть, що головне в роботі з кіньми – спокій та терпіння. Кінь дуже чутливий до емоцій людини, тому будь-який крок тут робиться з повагою. Якщо ти нервуєш, кінь це відчує. Якщо спокійний, він довіриться. Саме тому в клубі так важливо створювати атмосферу довіри, де кожен відчуває турботу. А тепер найголовніше – знайомство з мешканцями клубу – кіньми, тільки живими. У Майя Стейбл їх кілька, і кожен має свій характер, свою історію та навіть улюблені ласощі. Є спокійні та врівноважені. Вони підходять для новачків або дітей. Є більш енергійні, справжні спортсмени, які беруть участь у змаганнях.
одинадцять, сім великих і чотири маленьких. Є міні-поні, є міні-лошадка фалабела американська, є поні. Е, і, ну, отак от. І великі, великі конячки у нас це фрізи. У нас в основному, ну і одна конячка у нас є ганноверська, це спортивна конячка. А фрізи це голландська конячка, якою більше вона упряжна, ну і на виїздку, вона не спортивна.
Тому, коли сюди приїжджаєш, важливо просто бути собою. Адже кожен, хто хоч раз мав справу з кіньми, скаже, вони відчувають усе – твій настрій, енергію та навіть страх. І коли інші катаються верхи, здається, що це легко, просто сів і поїхав. Але на практиці це виявляється не так просто. І щойно опиняєшся в сідлі, розумієш, що це зовсім інші відчуття. У перші секунди навіть трохи хвилюєшся. Але варто коневі зробити кілька кроків, і тебе охоплює дивний спокій. Ти відчуваєш рух, ритм і повну гармонію між собою, твариною та природою. І у Майя Стейбл кататись можуть усі – і дорослі, і дітлахи, і навіть якщо ви жодного разу не сиділи в сідлі.
Тут проводять індивідуальні уроки для дорослих, дитячі заняття та навіть спокійні прогулянки для тих, хто просто хоче відчути контакт із конем без поспіху. Перед катанням обов'язково видають захисну екіпіровку. Шолом, жилет, іноді рукавички. Безпека тут на першому місці. Інструктори пояснюють усе просто і доступно. Як стояти біля коня, як правильно тримати поводи, куди дивитись і як дихати, щоб не напружуватись. Після кількох хвилин ти вже розумієш, що верхова їзда – це не сила, а баланс і довіра. І сьогодні я познайомилась з ось таким красеним Пабло і зараз спробую на ньому покататись. І, до речі, навіть якщо ви вперше це робите, як я, я вдруге, але теж нічого не вмію, вам тут все розкажуть і покажуть. Так, що потрібно робити?
Левую ножку ставим в стремя.
Так, ліву сюди.
Так, двумя ручками беремся за седло, здесь и сзади.
Так.
И толкаемся, ножку перекидываем.
Так.
Раз, два, три.
Ага.
Вот и все.
Опа, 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 опа. Є. І оскільки це вже мій другий досвід, мушу сказати, що враження зовсім інші, ніж уперше. Адже ти починаєш швидше довіряти коневі, і він відчуває це. Крок за кроком хвилювання зникає. Залишається лише радість і відчуття свободи. До того ж тут можна покататись не тільки по манежу, а й біля берега мальовничої річки. Та навіть якщо ви не плануєте сідати в сідло, тут вам буде чим зайнятись. Адже на території є фотозони та локації для відпочинку з родиною або друзями, а також затишні альтанки. А ще тут є окремі локації для майстер-класів. Тож багато хто приїздить просто провести день на природі, випити каву з видом на коней, прогулятись берегом Кільчені, коли повітря наповнюється ароматом сіна і тепла. Тож це місце має дивовижну атмосферу. Тут не поспішають і не метушаться. Люди приходять сюди, щоб відновити внутрішній баланс, розслабитись і просто побути в моменті. Це не просто кінний клуб, це місце, де відпочиває душа. І, здається, саме такі локації сьогодні цінуються найбільше – справжні, живі та щирі. І якщо після цього сюжету вам теж захочеться приїхати сюди, ловіть деталі. Кінний клуб «Майя Стейбл» знаходиться у місті Підгороднє, всього за двадцять кілометрів від Дніпра. Доїхати сюди можна як власним авто, так і громадським транспортом. А саме до кінцевої зупинки двісті сорок третього маршруту, після чого пройти пішки хвилин п'ять. І працюють вони тут майже щодня, за попереднім записом Адже для кожного відвідувача підбирають інструктора та коня індивідуально. Форматів відпочинку кілька. Можна взяти коротку прогулянку верхи, пройти навчальне заняття або ж замовити фотосесію на конях. Особливо популярні ранкові та вечірні зйомки, коли м'яке світло підкреслює всю красу цих тварин. Тож, якщо ви шукаєте гарну ідею для вихідного, обов'язково приїздіть сюди. Коні, природа і спокій – саме те, що потрібно, щоб відчути гармонію і перезавантажитись після метушливого тижня. Тут ви знайдете не просто розвагу, а справжній контакт із природою і живими істотами, які відчувають набагато більше, ніж здається. А з вами були Юлія Жиленко та Павло Черненко. І до зустрічі у нових випусках.